У Львові вперше в Україні запустили япономовну сервісну службу, що спрямована на супровід компаній з країни сонця, що сходить. Зокрема, там іноземним колегам можна отримати консультацію щодо інвестування чи відкриття бізнесу, ознайомлення з економічною ситуацією та навіть пошуку потенційних бізнес-партнерів.
Перший сервіс в Україні, який орієнтований саме на співпрацю з японським бізнесом, це так зване єдине вікно, або оригінальна назва JAPDESK, сервіс підтримки супроводу японського бізнесу. Буде на базі управління інвестицій і проєктів. Фізично так само це буде знаходитися офіс, скажімо, для зустрічей теж в управлінні інвестицій. Створено нами окремий сайт, розділ, окремий телефон, мейл, який буде доступний для суто японського бізнесу, який зацікавлений в отриманні інформації, отриманні про місто, про бізнес, про середовище, про проекти, і все це буде надаватися і супроводжуватися суто окремим менеджером, координатором JAPDESK для японського бізнесу японської мови.
Чи розчистили трошки. Провода лежать.
Літаючі батути, зірвані утеплення з будинків та повалені дерева. Після буревію комунальників гори роботи і ще зранку кінця краю її годі було побачити. Лише у місті вітер зламав майже півсотні стовбурів, обірвав тринадцять контактних мереж, а в області залишив без світла більше двох сотень населених пунктів. Люди масово викладають кадри шаленої негоди, яка накрила Львів. І найбільше мешканців вразила піщана буря та налякали дерева, які падали буквально під ноги та колеса.
Прямо перед нами впало. От ми йшли по тим. Прям, коротше, перед нами впало десять метрів.
В чому різниця взагалі прикордонного рекрутингу? В тому, що е, ми пропонуємо громадянам України саме службу і оформлення все, все здійснюється через наші прикордонні відомства, не через Т Ц К Та С П, що якраз людина може не хвилюватися, вона спокійно приходить до нашого відділу рекрутингу, де ми її пропонуємо посаду відповідно до її цивільної освіти, при наявності військової освіти, досвіду служби. І громадянин України, який виявив, Бажання проходити службу саме в сьомому прикордонному карпатському загоні може за власним бажанням, в чому ще різниця, да, військової служби за контрактом від мобілізації, що людина може за власним бажанням вибрати посаду і вибрати підрозділ, де вона буде проходити службу. Вся процедура проходить в Державній прикордонній службі, саме в, починається з рекрутингу, де проходить психологічне тестування, в подальшому збір медичних документів і військово-лікарська комісія саме в госпіталях Державної прикордонної служби. Це не бойові посади. В Державній прикордонній службі є така можливість, і це можливість тільки в Державній прикордонній службі, що громадянин України, який приймається на військову службу саме за контрактом, рік часу, по-перше, він вибирає собі місце проходження служби. У нас є такі громадяни України, які виявляють бажання зразу проходити службу в бойових підрозділах. А для того, щоб людина адаптувалася, то він може вибрати собі підрозділ саме на Львівщині і проходити службу тут, на Львівщині. Це не бойові посади. У нас є різні терміни контрактів. Вікова категорія вісімнадцять до двадцяти п'яти років підписує контракт терміном на один рік. Також терміном на один рік має право підписати контракт громадянин України, який має медичну освіту і приймається на посаду саме за медичним напрямком, або психологічну освіту та приймається за посадою за, ну, на посаду за психологічним напрямком. Інша вікова категорія від двадцяти п'яти років підписує контракт терміном на три роки. Наразі грошове забезпечення молодшого сержанта е, без досвіду служби складає від двадцяти однієї тисячі гривень. Якщо е, наш військовослужбовець проходить службу в гірській ділянці місцевості, то здійснюється ще доплата йому за проходження служби в гірській ділянці місцевості. Якщо військовослужбовець проходить службу на посаді оператора Б П Л А, то за нальоти він також має ще додатково, а, йому нараховується додаткова виплата, там певний відсоток від його грошового забезпечення. Наразі у нас дуже активно ми здійснюємо набір зараз на операторів Б П Л А. Це не оператори Еф Пі Ві дронів, які використовуються в активних бойових діях. Це оператор Б П Л А, який буде здійснювати моніторинг державного кордону саме тут, на Львівщині. Дуже активно використовується зараз застосування безпілотних літальних систем в охороні державного кордону. Також здійснюємо активний набір у нас на посади фельдшерів, інспектор прикордонної служби, технік автоматизованих систем управління. Зараз у нас продовжили це не півроку, а рік часу. Військовослужбовець, який приймається на службу, не залучається в зону проведення бойових дій. Це чітко відстежується, коли людина приходить. Це є наказ у нас адміністрації Державної прикордонної служби. І коли людина приходить на службу, це чітко відстежується і нікого не направляють. Це для адаптації. І ще хочу наголосити на те, що а, навчання у нас теж відбувається суто в навчальних центрах Державної прикордонної служби, не в Збройних силах.
сімнадцятирічний юнак пішов на дно і не вижив. Жахливий випадок стався на озері на Володимира Великого. Рятувальників викликали у білий день, проте знайти бідолашного вдалося тільки через три з половиною години. Чому і як саме сталася трагедія, зараз з'ясовують правоохоронці. А надзвичайники вкотре нагадують прості правила поведінки на воді, які врятують життя. Купатися лише у дозволених водоймах, не пірнати у незнайомих місцях, в жодному разі не вживати алкоголь та не залишати дітей без нагляду. Миле, няшне, зворушливе та дуже ніжне. У домівці врятованих тварин показали відео з трьома білченятами, яких волонтери вигодовують з піпетки. Їх покинутими на вулиці знайшли небайдужі львів'яни. Мами поруч не було, тож малечу віднесли у притулок. Пухнастики потроху підростають та почуваються добре.